Цей вірш називається «Пандемія капіталізму». В епоху тьми світ в пандеміях, із всіх найбільший в ній деїзм. В них гине все з пітьмою, і в мріях тій пандемії і сатанізм. Лиш з тьмою й тьмі в них всі не вірять, в ній також є і капіталізм. З ним в пандемії і треба ж мірять. Капіталізм в тьмі і сатанізм. Це близнюки, хоч в те й не вірять. В невігластві ж весь сатанізм. Лиш світлом знань їх можна мірять. В них сатанізм і капіталізм нам буде весь, як на долоні. В війнах і в терорі всім, і психізм весь буде видно. Зовні скромні, але ж в собі капіталізм. У кожнім з тьмою в серці і бойні, і зрада, і грабіж, і психізм у всі часи у нас вікопомні. З всіх все ж страшніш капіталізм. З ним в пандемії тьми епохи все з тьмою й тьмі є й сатанізм, а світла й світлом всіх є трохи, такий є всім капіталізм. В нім гине дух і душа, і тіло, в людства всього і усім трагізм. Бо смерть в нім тіла лиш півділа, дух і душу, а всім капіталізм веде в загибель разом з тілом. І втім, й близнюк з ним сатанізм. Таким нелюдським, звірським ділом є в нас всіх капіталізм. З ним і в ньому нас всіх тьма зуміла в невігластво з тьми і в догматизм загнать й тримати в тьмі, і дух з'їла у багатьох з нас, і втім трагізм.
який геть знищить світла сила, капіталізм, тьму і сатанізм, щоб пандемія не скосила все людство в тьму і в той трагізм, в якому є вже більшість з людства, в трагізм від тьми, капіталізм від звірств всіх в ньому і від розпутства. Людство й зайшло в нім і з ним в трагізм. Та все ж не всі в капіталізмі, в тьму і в догматизм, і в сатанізм впали в пітьмі. Утім, з тьми ізмі є же і світлі люди, і альтруїзм. За ним майбутнє в гуманізмі. Тьму знищить світло всю, і психізм в общенні і в братстві, і світлом ізмі, в загальнім благі альтруїзм в нас буде нормою, як в братстві, що в Шамбалі є і гуманізм, не в рабстві тьми, і не в святотатстві, в яких блюзнірство лиш і цинізм, а гуманізм, з яким в дорогу веде нас Шамбала, в космізм, з яким нам треба в агні-йогу відкрити путь, в ній з світла ізм.